Ірусю, а ти знаєш якусь колядку?
Так. Звичайно, ходімо одразу йти і будемо колядувати.
А...
Добрий вечір тобі, пане господарю,
Добрий вечір, о, добрий. Не господаре.
Радуйся,
радуйся, ой,
<laughs>
ой,
радуйся,
Дуйся,
радуйся,
земле, син
земле.
син Божий народився.
Божий народився. Так, що будемо готувати?
З Різдвом вас, да.
З Різдвом.
І тебе, друже.
Да, дякую. Е, ну, на всякий случай, я т- тоді я з- і угорською скажу.
Так.
Boldog karácsonyt. Да. І, і, да, і, і, коли, і коли будемо робити, я теж заспіваю е, м- венгерську колядку.
Славімо його.
Добре? Да, ми сьогодні приготуємо торт лінзер.
Клас. Чабіку, я ніколи не їла цей торт і взагалі не знаю, як його готувати.
<laughs> Ну, е, зазвичай это вот, е, п- м, згадаєш, ми, ми робили з тобою е, вот, е, твою вот это тертий пирог.
Так, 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 так.
Вот це такий, тільки не для лінивих, а от чуть-чуть от треба пора- попрацювати.
Для трудоголіків трошки, так?
Да, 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 да. Інгредієнти дивись на екран.
Для приготування лінцерського торта знадобиться вершкове масло двісті грамів, цукор двісті грамів, яйця курячі дві штуки, борошно двісті грамів, мигдальне борошно двісті грамів, розпушувач шість грамів, апельсин одна штука, кориця, ром тридцять грамів, сіль, смородинове варення двісті грамів, цукрова пудра, мигдалеві пластівці, молоко сто грамів, ванільний цукор, форма для торта.
Поїхали?
Так.
Давай, ти натирай, будь ласочка, е, цедру апельсина.
Цедро.
От е, нам треба два яйця.
Так.
От точно так же, як, як ти робила тьо- терти пі- пирі- пиріг.
Так, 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 так.
Це тісто повинен бути, ну от е, теж, от як це називається, пісочне. Пісочне, да.
Так, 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 звичайно, пісочне тісто.
Да.
А ти можеш мені дати виделочку, будь ласка?
Відделочку, ну а як же ж можу, да.
Так, так, так.
Все. Вот.
Так.
Да, все, загружай.
І. А це, я так розумію, кориця?
Да. Е, Кориця треба, м, п- потім додаємо, да.
Потім, потім, так, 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 так.
А у нас знаєш, як поють?
Ні.
Mennyből az angyal eljött hozzátok, pásztorok. Ну, я, я такой певец, как...
Боже, як ти гарно
<laughs>
Співає, співаєш це, співаєш це гарно, але...
співаєш! Чабіку, ти дуже гарно співаєш.
Hogy Betlehembe sietve menve, lássátok, lássátok. Ну, от такое у нас теж робиться.
Як він гарно співає!
Але якби я не знав, я подумав би, що німці зайшли в село.
Ти- Комплімент тобі зробив, ти бачиш, який комплімент?
Да. Давай, додавай сюди масло вершкове.
Так, масло, масло, масло.
От все всі можеш додати.
Все, все дода.
Все, да, все. І будемо використовувати два вида борошна.
Добре.
Це міндальне, міндальне борошно і,
Вау! Та висипай, висипай, да, все. Я вже ж далі рукою буду мішати.
і, і звичайний.
Угу.
Вот.
Все.
Висипай, висипай.
Вот так. Вона дуже буде так розкрошитися, а по- по- потім воно стане як тісто.
Угу. Угу, угу, угу.
Аналогічно, як на.
Слухай, Чабіко, я е, зрозуміла, що я е, допустилася величезної помилки. Знаєш чого? Тому що я тобі заспівала «Добрий вечір», а в нас же ж ранок, то треба співати «Добрий ранок тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився».
<laughs> Пане господар, радуйся. А я радуюсь. <laughs> А ну нагадай, а що от, от коли колядують, що у вас дають? Ну, у нас ді- діточкам дають, е, ну, типа,
Колядникам?
Солодощі, та.
солодощі, е, этот, е, як це називається?
Так.
Ем, гроші дають.
Гроші.
О, гроші.
Гроші дають, да.
Що ще?
Що ще?
Дивлячись,
Угощають.
Можуть
дивлячись, якого віку
Це.
пригостити, та, те, що, те, що є на, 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 на столі вже можуть, мо- мо- можна пригостити м, тих, хто
колядники, мені здається.
Що, що?
при- Ну, те, що вже є на столі, ти можеш пригостити тих, хто прийшов
Да.
Чабіко, а ми будемо розкатувати тісто?
колядувати.
Розкатувати, да.
Тоді додавай борошно мені.
Борошно ще, да?
Да, додавай.
Да, да. Без- Треба с- ну, його на око я завжди роблю, але рецепт там буде.
Угу. Ти знаєш, треба буде попросити, щоб купили мені менші рукавиці.
Да, все це зробимо.
Бо, бо тісто <laughs> забирає в мене рукавиці.
Да. І треба от лінзер додавати одну-дві столові ложку молока.
Досить, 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 так.
Вот так.
Бо ми його потім його і не натремо.
Давай. Ну, мені кажеться, що, мені кажеться, що ще треба борошно. Давай.
Так, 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 давай. Якщо є, є краще давай, може, не таке, а миндальне борошно.
Угу. Міндальна? Ні.
Якщо є, нема, ну давай, звичайно.
А немає вже. Міндального вже немає, але от такої є, так що.
Але ти знаєш, це буде такий королівський е, десерт.
Так, так і є.
Бо прям.
Авс- Австрійці його готують якраз на зимні свята завжди.
Угу. Все, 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 да, да, достатньо, достатньо.
Так? Достатньо?
Так, дякую.
М?
Так. Ну.
Давай гарно вимішуємо.
А ви скільки знаєте колядок?
Ой, я ра- раніше, я теж раніше, тому що ми з, з, з цим заробляли.
Я раніше знав, та, та, та. Це був спосіб, та, та, та.
Заробляли, ну а як же, ти що?
Спосіб провести гарно свята.
Ну, розкажи хоч одну колядку, знаєш якусь? Чи спів... заспіваю?
Зараз не скажу. Отак
Ну от я,
Не скажеш?
сходу, так, що тобі.
я, я знав, от, от это, во Віфліємі, во Віфліємі народився, там що то таке?
Ні, ну оцей коляд, коляд. Ну, там ми ж не будемо.
Христос родився, на-на-на-на.
Ну, ми ж не будемо коляд, коляд, колядницю казати, та?
Ангели співають, царі вітають, Боже, Боже, да вітай. Ну, це я там в дитинстві. Ну, трошки пам- пам'ятаю ще.
Колядуй, колядуй.
Так, я зніму її.
Ну, зніми і так
Давай, я ручкою буду, чесно.
передаш.
Скажи мені е, таке, ти е, хочеш, щоб ми його просто виклали, да, туди?
Ми, ми, ну, можемо, ну, можемо і руками викласти.
Так давай виклад. А, ти хотів розкатати його, так?
Нема. Ну, можемо можем розкатати, можемо, смотри, можемо його викласти, от так е, вижать, але е, потім нам потрібно буде його м, розкатати, тому що лінзерський торт, він, вона закривається от смужка, смужечками, да, от це.
Ні, не треба, дивись. Правильно. Смужечками. Тоді давай, знаєш, як зробимо? Давай я ось цю частину отак відкладу, і ми туди е, зробимо борошно ще, а ось це ми зараз викладемо.
Да. Раз этот викладемо?
Да, в- да, викладемо сюди, давай.
Давай, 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 акуратненько. Давай, з руч, ручками.
Ось так, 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 так.
О, да, вот так. Да, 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 давай потримаємо. Вот так. Да.
Він буде більш такий, знаєш, ніжніший.
Да.
Як я називаю, незагепаний.
Ніжніший, да. Троч, трошки бортики роби, щоб начинка, вона не трималася.
Угу. Втрималася, не витікла, так?
Да, от, от так треба його робити.
Угу.
Вот.
Ой, краса, краса, так.
Красота. Красота.
Давай.
Да.
Давай ось тут я зроблю. Ну, стоп, так трошки розверни.
Да, вот так. Красиво, красиво. От, бачиш, от тут дірочки треба доробити.
Поза, поза е, замащувати.
Да, замащувати.
Так, добре. А тепер давай мені е, борошно ось так сюди і ще.
От сюди борошно. І ти роби.
Так, додавай мені. А що ви ро- а ви тепер отут можете викладати все, що вам треба. Я вже буду ці е, штучки робити. Все, все, дякую.
Угу.
А що нам ще треба?
Що нам ще треба?
Начинку, яку ви сказали викладати начинку.
Начинку. У нас е, зазвичай його роблять е, смородин... Смородина, так?
Так, так.
Смородина? Да, смородиною, да, з начинкою.
Так, смородина.
Але любе, любой е, этот, е, м, джем для, или повидло для этого, от що, що душа пожелає, да.
Угу. Варення, все, що підійде, да?
І береться от така смородина, смородинове варенье і викладаємо от сюди. Опа. І зараз не шкодуємо время, часу, часу, і треба красиво, красиво його закрити смужечками.
Часто, так, так, так. Ага, я зрозуміла.
Да?
Угу, угу.
Вот. Да.
Так, тоді мені треба, знаєте, що ще? Е, ніж.
Ніж. От так намастили. І зараз будемо його закривати.
Беріть. Обережно.
Опа. От посередині. Отак. Красиво. І треба його приліпити, щоб вона там стояла добре. Так.
Дуже прискіпливо. Е, з такою
Робимо це?
Да.
увагою підходити до того, щоб в нас був справжній святковий десерт. Іруся, спеціально для тебе я весь, весь цей час я мовчав, щоб згадати одну колядку.
Ну, так, конечно. Да.
Давай, ти згадав?
Колядую, дую, дую, та ковбасу я чую, чую.
Дайте, тітко, ковбасу, а то що? Хату рознесу.
А я думала, я від вас піду.
<laughs> Торт. Він названий на честь австрійського міста Лінц і вважається найстарішим тортом, який коли-небудь був названий на честь конкретного місця. Адже його найдавніший рецепт вдалося знайти у стародруках, датований тисяча шістсот п'ятдесят третім роком.
Ось так.
Ого, ти ще один і все.
Отак. Угу. Або можемо ось так зробити з двох частиночок. Ось частин.
А можемо із двох частин.
Да, ось так. Оп, один разочок.
Немає. Де немає. Вот так. Красиво.
І ось так другий. Все. О.
Де наша? І от дуже акуратно намащуємо.
Будь ласка.
От. По- пос- Постараємося на,
Нам намасте, як то кажуть.
<clears throat>
на, этот, э, на джем не, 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 маз, не, не мазать, да.
Не намастити, не попадати, так? Угу.
Вот. От такий у наш, наш святковий десерт.
Ой, клас. Це, і, а ти знаєш, я ще думаю, що можна було б додати, ну, як е, е, в вершкове масло до ось цього яйця і змастити отак зверху.
Да. Та можна і так, да. І відправляємо в духову шафу, як любий десерт, сто вісімдесят градусів, десь на тридцять-сорок хвилин. Вот так.
А поки Чабік поставив це все, е, друзі, рецепт.
Рецепт.
Рецепт лінцерського торту. Масло збийте з цукром, додайте яйця, цедру апельсина, борошно обох видів, розпушувач, сіль, молоко. Добре вимісіть тісто, залиште його постояти. Змастіть форму маслом. Викладіть у форму тісто, а на нього варення. Закрийте пиріг смужками тіста. Змастіть яйцем. Печіть при температурі сто вісімдесят градусів. Перед поданням на стіл посипте цукровою пудрою.
Реально пахне свя... Різдвом із Австрією, знаєш? Такий нагадує.
Чуєш?
Мені пахне Різдвом з України.
<laughs> Ну, з Україною, ну, пир- пиріг.
Мені пахне Різдвом з України.
Ну, от это, бачиш, як вона у нас вийшла.
Вау, дуже гарно.
Давай, красиво.
Дуже гарно.
Ну, думаю, да. Так воно і є.
Ні, ну гарно так і є, але тепер чи смачно?
Гарно виглядає. А смачно і повинен бути смачно.
М? <laughs>
Ага, смотри, вот такой красивый.
Угу, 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 угу.
Дай, дай этот, не-не-не-не-не. Ми ще на, на, навпіл ми його. От красиво.
А, добре.
Сейчас, вот давай так. Щоб красиво було. Опа.
Ой, Чабіку, ну просто неймовірна краса.
Раз. І два. Вот наш різдвяний десерт готова.
Давай.
М? Будь ласка, смакуйте.
Друзі, ми дякуємо Чабі Бакошу за цей рецепт з історією і
Я готовий.
Що, ні, ні, ніхто не хоче частувати?
Не знаю.
Ні, ні, я буду, але поки що дуже-дуже-дуже гарячий.
Да, да, я... Да, ну ладно.
Так, так. Тому я пропоную, щоб е, ми поки подивилися е, наш наступний, наступний
Забереш домой.
Ірочці, прошу.
сюжет. Там дуже надихаюча історія переселенки з Харкова Каріни Шатової.
Вона втратила рідний дім та не втратила віру в себе. І своїм прикладом доводить, почати все спочатку зовсім не означає схибити.